Ортопедичні кросівки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика із Стамбул. Виготовлена з натуральної шкіри. Це теляча шкіра нубук, ми її називаємо. Кросовочки не важкі, виготовлені з натуральних термопластикова високотехнологічна підошва. Бачите, висока така, ребриста, що не буде скользить. Дуже якісне, дуже зручне, дуже яскраве, дуже гарне. Фурнітура виготовлена теж якісна все. Не цей. Ліпучка дуже гарно фіксується повноту ніжки, дуже гарно. Бачите, ось регулюється. А правильна ортопедична заднік, дуже тверденький, що гарно фіксує ніжку, п'яточку. А, носочок, бачите, теж захищений, ось такий, бачите, ось тут. Устілка антибактеріальна ортопедична з супінатором. Гарно така ось. Ось бачите, ось така ось вона йде. З амортизацією, ось бачите, з супінатором, що гарно лягає по всій довжині ніжки. Така гарна моделька, зручна, молодіжна. Моделька йде з тридцять сьомого по сороковий розмір. Така ось гарна моделька. Рекомендую Minimen.